Если люди не хотят, чтобы город переименовывали, мы не имеем права им навязывать э, эту точку зрения. Имя Днепропетровск стало имя собственным, и оно э, очень, э, оно не, уже не ассоциируется с э, именем всеукраинского староста Григория Петровского. Я бы не хотел э, сейчас э, это историческое, э, историческую эту проблему плодить и опять придумывать какие-то симулякры. Поэтому, естественно, для нас в первую очередь э, мнение жителей города, оно является без, э, э, безапелляционным.
Громадське телебачення. Одне питання. Хто такий Григорій Петровський?
Не знаю. Нет, не знаю. А кто это такой, скажите?
Нет, не знаю.
Григорий Иванович? Это революционер бывший.
А ви за чи проти перейменування Дніпропетровська?
Памятник стоит э, на той стороне.
Поль.
Поль. Вот связать Днепрополь.
Так, <laughs> мабуть.
А хто?
Ну, в його честь завод у нас названий, ну, діяч Радянського Союзу.
В честь кого наше місто названо?
А, ну на честь Петровського, ката України.
Угу.
Комуніст.
Угу. А ви за чи проти перейменування міста?
Комунізм – це зараза, яка винищувала українців, які устраювали голодомори, які, так сказати, ну, які просто це геноцид був українців. І ми живемо на, че, на честь Петровського, на честь ката українського народу. Так от, я проти цього.
Нет. <laughs> Не знаю, <laughs> первый раз слышу.
А на честь кого Дніпропетровськ названий?
А, ха-ха-ха. Ну, насчет, да, Петровского. <laughs> Ну, бывает иногда.
А ви за чи проти перейменування міста?
Я против.
Соратник Ленина, наверное.
А ви за чи проти перейменування міста нашого? Против.
А, живодер. Э, исторический персонаж негативный. Но насчет переименования, ну, я все-таки думаю, надо жителей слушать. Если они отдают себе отчет, кто это, если даже не отдают себе отчет, но хотят, чтобы город так назывался, значит, так должно быть. Если хотят переименовать, значит, должны переименовывать.
А ви за чи проти?
Я против.
Я думаю, наступ, нашому <clears throat> меру, який ще не інаугурований, так би мовити, от наступному меру треба все ж таки працювати з людьми, а не йти за позицією, навіть не позицію, я не знаю, як це назвати. Тобто артикульована е, якась позиція певною кількістю населення, які не є спеціалістами в історичних питаннях, я не кажу вже про інші. Тому е, я ж не думаю, що, е, наприклад, будь-який е, чиновник або громадський діяч, або обраний людьми ем, мер, міський голова, там, сільський голова буде Наприклад, будувати міст або дорогу на підставі е, думки, скажімо, там, істориків, да? Або там філософів. Напевно, він візьме думку спеціалістів з будівництва, правильно? Так само і тут. Це ідеологічна, історична сфера. То, напевно, треба послухати думку істориків, тобто спеціалістів, які в цьому розбираються, а потім уже робити висновки.